Житловий комплекс Sister від Ріел. Містечко посмішок. Старт продажів.
Президент України під час прес-конференції з президентом Франції Еммануелем Макроном сказав, що президент США незадоволений, що Угорщина і Словаччина продовжують купувати російську нафту. І сказав наступне, процитую вже конкретно: Трамп дуже незадоволений, що російська нафта купується Європою. Серед іншого є дві країни, ми знаємо, що це Угорщина і Словаччина. Водночас президент нагадав, що коли Росія атакувала українську енергетику, а Україна атакувала у відповідь, то саме ці дві країни жалілися Трампу, тому Україна знайшла такий вид санкцій, наголосив глава держави. Макрон своєю чергою підтвердив, що адміністрація Трампа занепокоєна вибором Угорщини та Словаччини, які продовжують купувати російську нафту. І сказав президент Франції наступне: я думаю, це дуже добре, тому що часом вони надають аргумент, що дуже близькі до адміністрації США. Дуже добре, що адміністрація США каже, що треба припинити цю практику. Президент України заінтригував новим форматом захисту неба України. І Україна почала обговорювати з партнерами новий формат захисту неба від російських атак, але для цього необхідна участь США. Про це президент України Володимир Зеленський заявив на прес-конференції на зустрічі за підсумками зустрічі коаліції рішучих. Президент сказав, що до протиповітряної оборони ми розглядаємо один формат. Вчора вперше говорили з Еммануелем Макроном, президентом Франції, про такий формат. Сьогодні поділилися з партнерами і президентом Трампом. Якщо ми отримаємо позитивний сигнал від США, тому що технічно багато чого в новому форматі захисту неба залежить. За його словами, якщо від США буде позитивний сигнал, деталі формату можна буде розкрити. Також Європа і США домовилися посилити санкції проти Росії, якщо Москва і надалі відмовлятиметься від переговорів про завершення війни проти України. Про це на прес-конференції заявив президент Франції Еммануель Макрон. І Макрон розповів, що Європа і США закликають до зустрічі України та Росії на рівні лідерів. Якщо Росія продовжить відмовлятися від конкретних мирних переговорів, а саме такого висновку можна дійти з огляду на її вибір і повторювані дії від березня минулого року, тоді запроваджуватимуться додаткові санкції спільно зі США і дадуть чітку відповідь на це небажання рухатися вперед, заявив Макрон. Він зазначив, що мета країн Заходу, аби Україна була відновлена у своїх правах, щоб агресія не була винагороджена і щоб порушення міжнародного права не могло бути закріплене в жодній формі. І президент уточнив, що йдеться про дотримання міжнародного права, про безпеку України, також про безпеку Європи. А також Макрон підтвердив, що президент США висловив стурбованість у зв'язку з тим, що Угорщина і Словаччина продовжують купувати російську нафту. Я вважаю, що це добре, адже іноді ці країни виправдовувалися близькістю нової американської адміністрації. Отже, узгодженість дій США та Європи зробить припинення цієї практики набагато ефективнішим. І Макрон розповів, що під час зустрічі коаліції рішучих обговорювали як первинні проти російської економіки, так і вторинні санкції проти країн, які допомагають Росії обходити обмеження. З цього питання буде проведено роботу в технічному форматі. І президент США Дональд Трамп дійсно дуже незадоволений, що Угорщина і Словаччина продовжують купувати російську нафту. Про це президент України Володимир Зеленський сказав, що Трамп незадоволений, що російська нафта купується Європою. Серед іншого є дві країни. Ми знаємо, що це Угорщина і Словаччина. Про це ми згадували на початку ефірної години. І цікавинку додам про Китай. Вчора ми багато говорили про нього. І російські ЗМІ зараз повідомляють, що перед зустріччю Путіна і Кім Чен Ина в Китаї співробітники спецслужб Росії і КНДР влаштували конфлікт через кондиціонер. Пишуть, що конфлікт стався в понеділок у резиденції Дяоютай в Пекіні. До того, як Путін і Кім Чен Ин приїхали туди на переговори, представник корейської спецслужби взяв пульт для кондиціонера, підняв температуру до 23 градусів. Це помітив представник російських спецслужб. Він російською наполягав на температурі 20. І вони деякий час віддирали пальці один одного від пульта, але в підсумку переміг росіянин. Як пишуть, напевно, корейцю було трохи боляче. Так би мовити, братство похитнулося на кондиціонері в даному випадку.